Трішки городу. Ось, виходить, картопелька. Різні сорти. Це той сорт, який був тут у нас в господарстві. Потім ті сорти, які, виходить, люди мені прислали. Оце, виходить, сорт 1. Ось він відрізняється. Потім у нас іде ось інший пішов. Це з Чернігова картопелька. Далі картопелька із Київської області від Руслани Левченко ось пішла. І це вона йде ось аж сюди. А тут уже ось видно пішов інший сорт, це вже теж наший, місцевий, <laughs> так скажем. Так що подивимось, що воно буде. В принципі, на одному куску все. Але вся різна. Прям видно, що різна, різна. Так що забиті ось, виходить, колушки, де все це діло по сортам відмічено. Так що будемо експериментувати, подивимося. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, значить, трішки городу показав вам. Такий, звісно, більш-менш, ну як, не більш-менш, а такий нещасний. В общем, треба його поливати. Поливати, тому що дощів нема вже і дуже-дуже великий проміжок часу ми вже без дождя. Поруч дощі йдуть в Умані постійно, як тільки не поїду в Умань, ливень застає мене там. Приїжджаю сюди, думаю, о, і в нас тут дощик, мабуть, вже пішов. Приїжджаю, сухо, нема нічого. Нема нічого і не було ні одного дождя. І, в общем, зараз думаємо, треба брати насос, треба кидати його в скважину. Є тут криниця, ну, скважина, криниця, як вона там, 20 метрів, получається, глибиною. І господар каже, що вода, пробували відкачувати, вода не відкачується. Ну, в общем, поливати є звідки, тільки треба тепер насос якийсь, шланги і все це діло організовувати. Тому що без полива, я так бачу, нічого не буде. А дождя чекаємо, чекаємо, а його ніяк немає. Так що <laughs> були на Херсонщині, ми без полива ніяк. Сюди я приїхав, теж казав, що ж тут, як полив у вас організовано. Та нема, у нас тут ніхто нічого не поливає, у нас у дощі кожні 3 дня йдуть. Ага. Так що ні.
Бачу, без полива. Коротше, ми приїхали сюди і свою погоду перетягнули за собою, так що <laughs> засуха якась тут. В общем, тріщини вже на огороді в палець, толщиною в палець є міста, де земля потріскалася і, ну, коротше, якийсь просто капець. Так що треба організовувати полив. Далі, друзі, на рахунок збору продовжується збір. Ті, хто долучилися, дуже всім велика подяка. Хто ще не долучився, хто ще не знає, проводимо збір для кінологічної роти Нацгвардії України для собачок на УЗД-апарат. Трішки плани змінилися, тому що планувалося одне, а як вже вияснилося, і що не підходить той УЗД-апарат, який думали просто УЗД-апарат, який для свиней. Хотіли у Антона Гуленка його брати, знали вже, яка сума, все. Але, як вияснилося, той УЗД-апарат не підходить. І знайшли ті апарати, які підходять. Тобто потрібен УЗД-апарат, який може зробити діагностику всіх внутрішніх органів. А той апарат, який для свиней, він просто йде для визначення вагітності, подивитися, чи є поросята, ну, тобто для репродукції, більше він нічого, ніякі функції не виконує. А такий апарат не потрібен. Потрібен апарат, щоб можна було продіагностувати всі внутрішні органи тварин. Такий апарат коштує, ну, близько десь біля 100 тисяч. Від починає, якщо БУ дивитися, БУ новий, там за новий і мови немає, там проще, як краще, ну не краще, а виходить простіше. Простіше машину купити, <laughs> як УЗД-апарат новий. Дивимося зараз БУ. БУ починається там від 80 тисяч і пішли теж там в залежності яка лінійка. Якщо там є плюс, є стандарт, потім якщо туди додається лінійка кардіо, що можна там ще дивитися, ну, серце і все, що зв'язано з сосудами, там плюс іще якась там лінійка, ну це все коштує плюс, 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 іде в кошти. Тобто, якщо повністю зібрати весь апарат, щоб робив усі функції, то там такий апарат буде коштувати, ну, в общем, дуже дорого. Хоча би просто основний стандарт, без ніяких цих лінійок, ну, такий апарат біля 100 тисяч.
100 тисяч гривень. Ну, плюс-мінус, це так, я кажу, там 90 є і 70, там щось нам скидували НБУ 77, ну це теж треба там, зараз там працює дружина з однією людиною, яка моніторить це все діло і скидує нам всі ці моменти, які апарати є, скільки треба чекати, де, що. Ну, в общем, так що не все так просто, як казалось, що тобто дуже-дуже непросто це все діло. Тобто збір продовжуємо. Зібрали, якщо десь 90-100 тисяч потрібно, то зібрано десь половина тільки. На даний момент є десь біля 45 тисяч гривень. Тобто продовжуємо збір. Давайте, хто не байдужі, хто ще не долучився, долучайтеся і зберемо ці кошти і придбаємо разом УЗД-апарат для Нацгвардії України. Ну а зараз підемо і покажу більш детально і розповім, як робив годівнички. Люди в коментарях запитували. І хочу показати і розповісти, з чого і як, і більш вже показати зблизька, як зроблені годівнички для курчат, і в подальшому вони будуть слугувати і для годівлі дорослих уже курей. Ось тут у господарстві знайшов отакі от куски різні з оцинковки. Получається, це старі отліви з вікон, потім коньки з даху, потім тут різні ще якісь куски просто оцинковки. І ось вони пішли всі для того, щоб зробити годівнички. Я зразу тільки їх побачив, все на кучу сложив. Думаю, це діло таке, що пригодиться. Я знав відразу, <laughs> на що я їх використаю. Так що іще тут ось така залишилася. Вже дві годівнички я зробив. І в подальшому подивимось, якщо буде потрібно, то зробимо іще. Тобто є з чого зробити. Все це діло легко робиться. В принципі, за день я дві штуки, дві годівнички зробив, які вон працюють прямо на ура. Нічого з них не вигортається. І курчатка добре споживають корм. О, якраз вентиляція виключилася, можна буде розповісти. У курчаток все добре, ось як бачите.
Займаються своїми справами. Ось приніс їм зараз корм. Вон вони вже достають із відра. До речі, корм уже розпочав їм підмішувати, зробив уже корм власного виробництва. І зараз змішую із 50 на 50 із заводським стартом, яким я годував до цього моменту. І зараз 50 получається, відсотків свого корму і 50% старта. Все це діло змішую і потихеньку переводимо їх уже на, получається, корм власного виробництва. Сьогодні вже 26-й день курчаткам, і вже можна потихеньку розпочинати переводити їх на корм власного виробництва. Обіцяв я, що покажу раціони, розповім за корм, як я роблю, що зроблю, буде таке відео, але трішки пізніше, тому що не встигаю. Зараз дуже багато справ і треба на комп'ютері набрати, розпечатати ці всі раціони, щоб все було так, як положено. О, і потім уже буду готувати слідуючу партію корма собі і вже розповім, покажу, розкажу, які раціони, що, так що все це буде, але трішки-трішки пізніше. Ну а зараз на рахунок годівничок. Ось одна годівничка, і потім підемо в тому приміщенні, там іще одна. Тут двохстороння, вони можуть споживати корм з двох сторон, а там, виходить, вона стоїть під стінкою, вона одностороння. Ну ось сама годівничка, ось її конструкція. Значить, зверху ось такий козирьок, який слугує, виходить, захистом, щоб цеплятка там не сиділи на годівничці, воно, виходить, таке, як скользьке. Вони то там сідають, ну, їм некомфортно. Там некомфортно, вони скользаються, і тобто вони там не ночують, вони не сидять там. Вони ото вискакують, там трішки посиділи, і воно скользається, і воно. Тобто вони там не можуть постійно знаходитись. І таким чином вони, виходить, не гадять в корм.
Далі. Далі у нас іде, ну, сама конструкція яка? Ось іде такий як короб, куди насипається корм. Зігнутий він, рівний лист був, потім згибаємо його буквою П і робимо кінці, ось вони, ось кінець. Робимо загнутими туди до внутрішньої сторони. Там, де знаходиться буде корм, ми десь на палець, це виходить десь 2 см. Ми не ровно робимо стінку, тому що вони потім будуть вигортати. Вони в них є таке, як скажемо, свойство, вони отак до себе грибуть. І ось оцей бурт десь під кутом 45 градусів, ось тако, не 90, не рівно, а ось так він йде десь під кутом 45 градусів. Він не дає, щоб вони вигортали корм. Ну і все, короб збоку закриваємо це все діло. Потім тут іще у мене зроблено, ось зараз покажу, не знаю, як воно. Ось так. Іде ось така стоїчка, на якої прикручена рейка. Рейка ця слугує також як такий ограничитель для того, щоб вони не могли туди залізти і гребти ногами там корм. Тобто вони можуть тільки засунути туди голову і все, і споживати корм. Вон як ви бачите. А залізти туди в годівничку вони не можуть. Дорослим курям це мішати не буде, тому що в мене в старих годівничках так було зроблено. Відстань тут така, що курка голову засуне, корм буде споживати і нічого їй мішати не буде. Це все роблено на глаз, ніяких тут розмірів нема. Вони то є, ну але я не пам'ятаю, ну тобто я не міряв і не знаю, який тут розмір. Це все на глаз десь тут, ось сантиметрів десь 7-8. Получається рейка до самої годівнички. Ну і все, ось конструкція однієї. Получається, ось так зроблено. 1,70 м її длина в мене. Рейки, получається, щоб не провісала рейка, зроблений посередині ще такий, получається, як фіксатор, на якому лежить рейка. Ну і далі, зверху, як я вже сказав, зроблений ось такий козирьок.
Ну, а ось інша годівничка. Зроблена по такому ж принципу. Все так же, тільки ось вона зроблена під нахилом і одна сторона. Получається, з однієї сторони тільки зігнуто під кутом, оце зроблений, получається, нахил, і вони споживають корм тільки з однієї сторони. Інша сторона просто там рівно, ну там не доверху, там десь, получається, отак, сантиметрів 5 доверху немає. І потім зроблені ось такі бокові, получається, стінки, на які зроблений козирьок. Такий під таким кутом, під таким нахилом, ось як бачите, ось, о. Щоб курчата не могли на нього сідати і сидіти там. Вони не можуть, вони заскакують на нього і зразу з'їжджають. Тобто вони там не сідають і не знаходяться там. Ну і ось таким чином організовані годівнички. Вигортать вони не вигортають корм, не можуть вони цього зробити. Все зроблено таким чином, що вони тільки можуть туди засунути голову і споживати корм. Все. Не лапами залізти вигорнути не можуть вони, ніяк, не клювом, так як вони, як я казав, вже люблять отак до себе дзьобом отако підгортати. Оцей бурт під нахилом не дає їм зробити цього, і вони не можуть вигорнути корм. Так що корм, як то кажуть, збереженість корму в таких годівничках практично 100%. Тому що до цього в мене були заводські ці годівнички, я показував, коли цеплята були у брудерної. І то, звісно, з тих годівниць вони вигортають, ну це просто. Я кожні 2 дня їх годівнички ті підіймав і давав їм таку голодну видержку для того, щоб вони те, що порозкидували ну, на підлогу, щоб вони все визбирали. І вони, да, вони визбирували, все це виїдали, потім я знову опускав, вони перший день їдять, потім починають все, починають балуватися, починають вигортати. А тут такого немає, тут вони це не можуть зробити. Не тут, не там.
Вон вони споживають все. Значить, по мірі того, як курчатка підростають, годівничка буде підніматися вверх. Зараз вона піднята там мінімум десь на досочках стоїть на 2, 2, ну, десь 2-3 см вона піднята. Ну, це видно по цеплятам. Я зразу, получається, поставив на кирпич, на красний кирпич. Зависоко, зависоко вони не достають. Достають, але, виходить, коли повну насипеш, вони достають. А потім, як під'їдають, уже вони до самого низу не достають, щоб повністю, ну, виїдати. Опустив, трішки опустив і зараз на такі дощечки поставив. І виходить, все добре, вони споживають корм і виїдають повністю. Далі, по мірі того, як вони будуть підростати, будемо піднімати її вище-вище. А там уже розбирають відро. Банда. Одні півники залізли. <laughs> Курочки ні. Півники біленькі, курочки коричневі. А, ні, одна курочка є. Так що роздаємо зараз корм. Роздається він теж легко. У мене такий ковшик. О, до речі, я його і не взяв. Зараз піду возьму. Такий ковшик. Ну, зараз сходю возьму і покажу. Ось. Ось такий ковшик. Вже він трішки такий пострадав. Ручка вже відлетіла від нього. В общем, упав був до свиней і свині виломали. Ну, то таке. Значить, треба новий буде купити. Ну, зараз поки використовуємо так, без ручки. Ось отаким чином набирається. І ось тако це все діло ми засипаємо. І далі. Оп. І пішли. Ну, зараз понятно, що мені не дуже це діло вдобно робити, бо і знімати одною рукою, і дивитися, куди сипати, і набирати, і контролювати весь процес. Ну і пішов, пішов. На перший погляд кажеться, що годівничка невелика. Розмір, я ж кажу, робив із того, виходячи з того матеріалу, який був. Потрібно трішки-трішки можна було б вище. Тут десь сантиметрів 8, ну плюс оце бурт.
2, ну, виходить, що сантиметрів 6 висота. Краще трішки більше робити, глибше. Для цеплят це норм, а потім для курей несушок, ну, буде маловато. Ну, але не маловато, тому що на це приміщення я вже знаю, скільки в мене буде курей тут, ну як, розміщатися. І та норма корму, яку вони повинні з'їдати, вона в цю і в ту годівничку, що там, буде входить 100%. Ось в цю годівничку, ось 1,70 м її длина, як я сказав вже, довжина. Ось. Ось оце відро корму повністю туди заходить і легко. Тут корму десь кілограм, навірно, 8-9 в цьому відрі. Це 15-літрове відро. Тут, виходить, корм цей тяжкий, можливо, навіть 10, не знаю. Не буду казати, не важив. Ну, обично в таке відро стандартного корму для свиней, свинячого, входить 8 кілограм. 8-9. Цей корм такий, він, ну, насичений, тут дуже багато сої, соняшника, то він такий прям тяжкий, можливо і більше, можливо кілограм 10-11. Ну, в общем, не знаю. Ну, в общем, в цих десь пределах. Но ось сюди це відро з легкістю все заходить. Тобто мені цих годівничок буде вистачати для того, щоб роздати норму курям-несучкам, виходить, денна норма. Ну, ось таким чином все організовано. Годівля відбувається, даю два рази на день, зранку і ввечері. Ну, ось зараз тільки що зранку прийшов, то ще корм є. А ті якось 2 дня виїдали прям під ноль. Хоча ту саму кількість даю. Ну, це вони новий корм, вони трішки більше, видать, його споживають, а зараз вже в'їлися і все. Все приходить в норму, споживання в норму. Так що, можливо, надалі і буде один раз. Ну, тобто, кількість корма в ці годівнички така входить, що можна зранку насипав повні і вже на добу. Ну, це все не проблема, це все контролюється. Я роздаю два рази. Мені подобається, <laughs> коли вони повні. Прийшов і око радується, корм є, курчатка споживають, водичка є. Всі зайняті своїми справами, хто корм споживає, хто водичку, хто щось там гребеться в підстилці, хто он сидить на сідалах, відпочиває. Ну, тобто йде своє життя, своя метушня. В общем, це процес іде росту, споживання, відпочинку. Так що В масочці знаходжусь тут. Получається, заходжу в курничок, тут вони що таке творять, тут трішки така пиль стоїть, то треба захистити органи дихання. Це зараз, щоб відео зняти, то получається, зняв. Ну, а так, на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.